Мої вітання. Продовжуємо вивчати середовище Blender три D-моделюванням. І на даному уроці ми з вами розглянемо, як швидше і легше, на мій погляд, побудувати ту ж саму шахову фігуру, але з застосуванням е, кривої Безьє, а також модифікатора гвинт. Ну, давайте перше, що на, перед нами стоїть яка задача, це завантажити будь-який браузер і в браузері прогуглити шахові фігури. Ну, для того, щоб шахові фігури були в розрізі, то, як правило, їх виконують через криву, і це виконується в CorelDRAW. Можна побудувати в середовищі CorelDRAW професійному, але ми сьогодні цього робити не будемо. Ви просто здійсніть пошук шаховий ферзь S V G. От, і можете знайти в розрізі шахової фігури. От, наприклад, як правило, ось така версія може бути, годиться, от інші версії в розрізі бачите і так далі. Ну і завантажте цей файл собі на робочий стіл. Ну, наприклад, це якісний формат. Можна завантажити от більше тисячі пікселів йде. Далі, що вам потрібно буде зробити, це у Blender. Хто не був на попередньому уроці, то в Blender зробити наступне. Зайти в файл, користувацькі уподобання, вибрати додатки вкладочку. І ось тут в пошуку ввести Image. І коли у вас з'явиться ось таких два, дві силочки, це імпорт зображень, ви ось тут, будь ласка, поставте прапорці. Прапорець перший, прапорець другий. І не забудьте зберегти налаштування. Закриваємо це віконечко. Це дає нам можливість завантажити зображення ось сюди на робочий стіл. Додавання, каркас і от Image as Plans. Додаємо і, звичайно, що ми виберемо набір шахмат. Ось той, що я знайшов, прогуглив. Ну, набір цей розташований ось таким чином, видно його не гарно, тому ми по осі О Х повернемо на дев'яносто градусів. Ну і дане зображення збільшимо. Для того, щоб зображення у вас було збільшене і гарно виглядало, звичайно, вам потрібно, ну, в першу чергу дати ось освітлювач точковий і освітлити його саме ось з цієї сторони. Отак, вище навіть можна підняти, освітлити його з цієї сторони, щоб була картинка гарно освітлена. Далі ви цю картинку ставите трішки далі, чуть-чуть далі від осі О Х, О Y, тобто від початку координат. І ось тут ми почнемо будувати з вами зображення. Ну, так як ми будемо обводити дане зображення, то нам потрібно дане зображення е, Посунути ось таким чином. Ну, наприклад, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо королеву. Нам потрібно буде ось побудувати ось таку королеву. Е, і побудувати її швидшим способом, ніж ми будували це на минулому уроці. Ми натискаємо одиничка, натискаємо п'ятірку, щоб це було в розрізі, і дивимося, щоб у нас вісь О З різала відповідно навпіл ось цю королеву. Далі, що нам потрібно зробити? Було б непогано виставити вже розміри в метричній системі, але ми пропорційно просто збільшимо дану фігуру і в кінці налаштуємо відповідно її розміри. Хоча можна на початку масштаб задати, наприклад, нуль крапка один. От, ви бачите, що у вас відіб'ється це в сантиметрах. Ось у нас відіб'ється в сантиметрах. Ну, а далі ми вже з цим будемо працювати. Ось таким чином. Раз, два, можна S збільшити. Виставляємо таким чином. Ось. І тепер ми бачимо, що дана фігура йде по, саме по, по осі. Ось. Вісь О Y розрізає її навпіл. Натискаємо одиничку, п'ятірку в розрізі, одиничка, п'ятірка. І тепер будемо описувати дану фігуру. Ну, для цього потрібно побудувати криву Безьє. Ось ми будуємо криву Безьє. Постарайтеся, щоб вона десь у вас в стороні ось так була. Далі, що ми зробимо? Ми цю криву розмістимо зараз ось сюди, точку. Першу поставимо верхушку даної фігури. Тому наша задача нажати Tab, зайти. І коли ви заходите в редагування в Tab, ви бачите ось такий вигляд кривої. Щоб так крива не виглядала, а точково виглядала точками, то нам потрібно вийти з таба і нажати, нажати об'єкт, конвертувати в каркас кривої. От. Тепер, коли ми заходимо в Tab, ми бачимо ці точки. От, самі точки. От, ми виділяємо ці точки Ctrl, ось так ще об'єднуємо, і перетягуємо дану криву до нашої фігури. Так, піднімаємо її вище і ще раз натискаємо одиничку. Давайте подивимося, як у нас розташована крива. Ну, криву нам треба, по-перше, винести і розташувати криву на осі О Х. Ось, можна, звичайно, що оці всі точки розташувати на одній, на осі О Х, щоб фігура була рівною і потім легше було використовувати відповідний модифікатор. От, як бачите, ми її центруємо по осі кожну точку.
Взагалі-то нам не потрібні ось ці всі точки, це марна трата часу. Тому я видаляю ось так Delete, видаляю вершини. Ну, можна дві тільки залишити, ось ці теж видаляю. Delete, вершини видалили. Повертаємо і ставимо, значить, одиничка, п'ятірка, п'ятірка. І ось одну вершинку ось тут вгорі ставимо. Далі збільшуємо максимально на дане вікно. Збільшуємо один, п'ять, не забуваємо коригувати. І будемо ось цю точку розміщувати. Права клавіша мишки, ось так розміщуємо, обмальовуємо даного ферзя. Ось Shift scrolling зажали, розташували ось так, щоб у нас було більш-менш точно. Отак. І будемо обмальовувати. Звичайно, що можна йти округліше брати. Так, далі. Ми натискаємо клавішу E, це екструдування, і додаємо точку. І так, поїхали, описуємо дану фігуру. Постараємося довго не гратися. Там, де криві, відповідно, треба плавний перехід робити по точках. Якщо ж ви бачите, що у вас ситуація ну, йде рівна, виходить, лінія, то, звичайно, що буквально достатньо пару точок, одну-дві точки. Ну, тут плавна крива, значить ми отут можна вже, наприклад, ось так аж до самого кінця. Далі, зверніть увагу, йде невеличкий такий поворот. Так, одиничка. Shift scrolling. Піднімаємо і працюємо далі. Старайтеся так будувати, щоб, якщо ви хочете, щоб округлення йшло гарне, щоб була симетрія ось цих точок. Ось, ну тут можна чуть-чуть нижче опуститись і далі будувати вже вправо. От я будую, наприклад, три точки, і ось тут донизу. Тепер стараюся симетричні їм точки будувати. Раз і, відповідно, два. От таким чином у вас тоді буде спостерігатися симетрія всієї фігури, коли ви її побудуєте через модифікатор.
Далі Shift Scrolling затискаємо і ем, йдемо нижче. Так. Shift Scrolling. Опускаємося. Майже вже фігура обмальована. Далі стараємося останню лінію ось цю розташувати рівненько. Ну і далі ще ми будемо вже працювати наступним чином. Дивимося, щоб вона прорізалась і залишалася на лінії по осі О З. Опускаємо, дивимося, перевіряємо ще раз верхушку, начебто все правильно. Можна навіть ось цю точечку верхню трішки закинути далі. Ось посередині. Ну, а тепер що від нас вимагається? Далі, що ми робимо? Натискаємо Tab, виходимо, і цей малюнок відсовуємо в бік, дивимося на нашу фігуру, чи вона у нас симетрична відносно осі О З. Як бачите, наша фігура не зовсім до кінця зроблена. Ось тут потрібно нам е, точку ще раз Е додати, і можна чуть-чуть зайти за лінію. Так, от у нас є крива. Ну а тепер з цієї кривої ми будемо будувати фігуру нашу. Далі залежить від того, як ви правильно відцентруєте все. Тому Shift-S, увага, курсор до центра. Далі засоби, задати опорну точку до три де курсора і задати геометрію до опорної точки. Є. Тепер на цьому рівні, що в нас геометрія розташувалась, відтягуємо в сторону, ось так відносно осі О З ставимо. От, тепер у цю точку центр ваги задаємо до опорної точки. Тобто опорну точку до три де курсора, перепрошую. Ну і тепер наш об'єкт виділений, застосовуємо модифікатор гвинт всього-навсього. Все, фігура готова, шахматна. Ну а далі вам тільки осталося трішки її доопрацювати. Це ем, зробимо більше кроків, наприклад, там до тридцяти трьох.
Далі і все. От, от така в нас шахова фігура готова, гарно, і ми будемо її зберігати. Наша задача розташувати її вище. Да, до речі, можна, е, можна застосувати модифікатор цей. Далі цю фігуру, що ми робимо? Ми заходимо в файл, зберегти. Е, тобто не зберегти як, а ну, збережете як блендеровський файл, але я хочу зразу експортувати. Експортувати в S T L файл. І ось я зберігав на минулому уроці перший, а тепер збережу ферзь два. Експортуємо і завантажуємо в слайсері. Подивимося, як буде дана фігура виглядати для друку. Ну і тут вже можна виставити, так як ми робили фігуру, ми її просто пропорційно будемо збільшувати і заодно і подивимося, який діаметр має основа цієї фігури. В класичних шахах ферзь десь біля висотою біля десяти сантиметрів. Підганяємо під десять сантиметрів. Ну, так, для цього нам потрібно додати ще нулик, це забагато. Так, ну що ж, задамо тоді четвірку. Так, може бути. І опускаємо її нижче цього ферзя. Давайте подивимося. Ось це буде гарний ферзь, дев'ять з половиною сантиметрів, а е, діаметр основи чотири з половиною. Ось ми зробили ферзя по розрізу, по розрізу, який ми знайшли S V G формат в інтернеті. Ну і досить таки гарний вийшов ферзь. Можна друкувати як варіант. І давайте глянемо на різочку, скільки у нас вийде. От сім метрів потрібна П Л А пластика для, для друку даної фігури, і одну годину сорок шість хвилин друкується дана фігура. На цьому все. Експериментуйте, будуйте свої шахові фігури і будуйте її через криву. Набагато швидше виходить через криву і модифікатор гвинт.